Вітаємо вас з перемогою у матчі над армією і е, ваше коротке резюме по сьогоднішній грі.
В принципі, е, наше невеличке підсилення дало свої плоди, і при- на протязі всієї гри ми контролювали хід е, матчу, тому, в принципі, ніяких питань, я думаю, що не було.
Сьогодні ваша команда грала саме от у три четвірки, і е, як ви вважаєте, чи може це у е, цьому літньому сезоні допомогти команді, саме якщо говорити про те, що не у всіх команд е, наразі є такий боєкомплект на три четвірки?
Ну, якщо хлопці будуть збиратися на кожен матч е, в такому складі, тоді, звичайно, у нас є всі, всі шанси підняти над головою кубок.
Е, Якщо згадати саме сезон офіційний, е, с- я маю на увазі на паркеті, то там е, WINETIME виступав по-різному. Е, Які плани на е, сезон літній?
Е, Прибавляти з кожним матчем і дивитися тільки вперед заради перемоги. Ось і все. Е, Радувати наших вболівальників і тих людей, які вірять в нашу команду.
Дякую.
Дякую.